Послання 1257. Ніщо не може походити з нічого. Субота, 1 листопада 2014 року Божого, 13:35. Моя ніжно улюблена дочко, остерігайтеся тих, які заперечують божественність мого Отця. Він і тільки Він створив світ, все походить від Нього. Ніщо не може походити з нічого. Усе, що є і що буде, походить від мого предвічного Отця. Слово не може бути порушене, а якщо колись таке і станеться, то не приймайте нічого, що суперечить правді. Ви живете в часи, коли всі докази існування Бога і всього, що Він створив, будуть відкинуті. Все, що дороге для Нього, буде знищене. Його діло сотворення розривається на шматки тими, які заперечують Його. Життя, яке походить від Нього, знищується, а правда, яку Він дав своїм дітям через Його святу книгу, яка складається зі Старого та Нового Завіту, ставиться тепер під сумнів. Незабаром багато з того, що промовляє Слово, буде вважатися неправдивим. Як мало ви любите того, хто є вашим предвічним Отцем, і як мало ви цінуєте свою власну долю. Бо шлях, який ви обираєте, ретельно підбирається виключно для того, щоб він був відповідним до вашої самовпевненості і самозадоволення. Людина, яка одержима своїм власним інтелектом, знаннями і марнославством, буде намагатися і надалі знайти шлях до Бога, але згідно свого власного уявлення. Цей шлях заведе її на манівці, і вона закінчить своє життя в брехні. Коли ви блукаєте у своєму житті в пошуках сенсу свого існування, ви ніколи не знайдете його, якщо не приймете правди про сотворення. Бог, мій предвічний Отець, створив вас. Доки ви не визнаєте цього, доти ви будете продовжувати поклонятись фальшивим богам, і ваше поганство поставить вас на коліна у розпачі. Настав той час, коли ви будете приймати будь-що, що заперечує існування мого Отця. Вам була дана правда, прийміть її. Дозвольте мені вести вас за руку до мого Отця, щоб я міг принести вам вічне спасіння. Все інше, окрім правди, заведе вас на дорогу до пекла. Ваш Ісус.